Цей позитивний п'ятдесятидворічний чоловік Руслан Стоколос з Київщини. Він один з тих, хто хотів стати мільйонером і став ним. А все завдяки шоу «Хто хоче стати мільйонером» на ICTV два. Він першим відповів правильно на всі п'ятнадцять запитань і отримав мільйон.
Юрчик, готові мішки. Дивіться, дивіться, це ваш один мільйон гривень.
Руслан зовсім неочікувано для себе увійшов в історію українського телебачення. Звісно, він хотів виграти максимальну суму у цьому телешоу, але перед грою сумнівався у своїх силах.
Ризикувати буду, але в мерах допустимого з моїми знаннями. Тому що якщо щось не буду знати, краще я візьму гроші.
Під час перегляду шоу ви також маєте можливість перевірити себе та дізнатись, чи зможете обіграти учасника в студії, просто сидячи перед телевізором. Це зробити дуже просто. Під час гри беріть участь у інтерактиві Мегого на своєму девайсі та дізнавайтесь, чи зіграли ви краще, ніж гравець. Точно так само ви зможете розв'язувати завдання, які з'являються у студії в режимі реального часу. Стати першим мільйонером телевікторини Руслану допомогла кмітливість і трохи вдача. Коли він не знав точної відповіді на запитання, то логічно міркував і таким чином обирав правильний варіант з чотирьох запропонованих.
Я не чекав від себе такої спритності, і мене трошки починає колотити. Мені зараз треба трошки розслабитись, прийти в себе.
Отриманий приз гравець планує поділити навпіл. Половину віддасть на потреби Зе Ес У, а іншу витратить на розвиток свого продовольчого магазину. Наступний випуск шоу «Хто хоче стати мільйонером» дивіться вже в понеділок о дев'ятнадцятій нуль нуль на каналі ICTV два. Можливо, в цьому сезоні пан Руслан буде не єдиним мільйонером. Телешоу «Хто хоче стати мільйонером» дуже популярне у багатьох країнах світу. Адаптації англійської версії виходили у США, Австралії, багатьох країнах Європи, арабських країнах та країнах Азії, а також в Україні. Це вже другий сезон телевікторини, яка виходить щопонеділка на ICTV два.